Поїхали. 26-й рік. Допомога, озброєння від Штатів нам на наступний рік. Я не розумію, так само було і цього року. Я не розумію, в чому у них там проблема. Значить, до десь травня місяця 26-го року вони будуть як лебідь, рак і щука з приводу того, що кожний в свою сторону, кожний несе якусь свою тріаду, яка ні про що, і допомога так собі, м'яко кажучи, просто м'яко кажучи. Але після травня все цвіте, все пахне, все ок, і знову допомагаємо. Може, у них там якийсь звітній період до цього часу, може, якісь, не знаю, якесь святкування якогось свята, про яке ми не знаємо, і такий у них дуже довгий запой, що люди не розуміють, що коїться. Фонд рашистського національного добробуту, це навіть не клеїться просто, ну, в одній строчці, розумієте? Може вичерпатися в 26-му році. Ну, так ми ж за це і вип'ємо, ми тільки вчора казали. Значить, економічна ситуація на болотах. Нестабільна. Ситуація, яка погрожує 600 гривень донат, дякую, молодці. Ситуація, яка погрожує не тільки значить, спадом економіки, там, розломом, розгромом на болотах, а ще й світовій економіці вони несуть загрозу. Що воєнна історія, що політична, що економічна, там будуть летіти в тартарари. Чим більше вони будуть, чим ширше вони будуть показувати свою посмішку і казати, що все ок, тим глибше вони будуть у сраці. Так, поїхали далі.
В Україні може з'явитися крипторезерв. У Верховній Раді зареєстрували законопроект. Нацбанк отримає право включати віртуальні активи до резервів України. Мовляв, це інтегрує Україну у світові фінансові інновації. А правильне управління... Покажіть мені, що таке правильне управління за часи незалежної країни. Це де таке було правильне управління? Так, цими резервами допоможе зміцнити макроекономічну стабільність та створить нові можливості для розвитку цифрової економіки. Ніхіра не зрозуміло, дуже цікаво. Значить, дивимось. Законопроект, що крипторезерв, що буде крипторезерв у нас з вами. Це найкрутіша історія, там, де будуть крутитися дуже великі бабки, без єдиної бумажки, підпису, документу, без нічого, без законів. Так, що нам з того, простим українцям? Як на нас це з вами повпливає? Ми з вами як жили до того резерву, так будемо жити і після нього. Різними життями ми живемо, наша влада і народ. Різні проблеми у нас. Ну нічого. Воно життя всіх, знаєте, всім покаже своє місце. Воно по-іншому не буває. Поїхали далі. Китай випробував ракетну доставку посилок з маркетплейсів. Все, дожились. Політ ракети продовжувався 125 секунд. Значить, китайці доставляють вже не на паромах, не на кораблях, а вже от ракетні доставки. А чи може це бути якийсь кот в мішку? Чи може це якось загрожувати? 200 гривень донат, молодці. Ці ракетні доставки. Ідея прикольна, але ще дуже сильно сира.
Треба тут попрацювати китайцям, так що поки тут, ну, нема ні користі, ні загрози. Хоч це радує. Поїхали далі. Світ як ніколи близький до ядерного знищення. Отак. Значить, голова національної розвідки США Тулсі Габбард. Ми зараз у ситуації, яка може перерости у Третю світову війну, заявив Зеленський. І вам гарного дня. Так, значить, ядерне знищення світу. Це було б справедливо, кажуть карти. Я абсолютно згодна, до речі. Такі, які ми з вами свині і просто невдячні тварюки, ну, нас дуже сильно терплять отам от зверху. Тут я вдячна. Отут я згодна. Значить, але все ж таки ми з вами не безнадійні. Все ж таки зверху нас люблять. Ми такі, знаєте, дуже неслухняні йобнуті діти для вищих сил. І у нас з вами є шанс, причому дуже непоганий, зробити все, щоб цього не було. І вищі сили нам в цьому допоможуть. Хай так і буде. Договір з дияволом добігає кінця. А це означає, що упиватися своєю нев'єбенністю і своїм насліддям імперським їм залишилося недовго. Наскільки недовго? Максимально до слідучого нуля. Слідучий нуль – це у нас 30-й рік. Недовго залишилося. І по повній програмі вони отримають. От просто по повній програмі. Ми з вами за це вип'ємо. Однозначно, коли прийде час. Тепер поїхали далі. Ізраїль передав Україні системи «Петріот», які колись ми отримали від Штатів, тепер перебувають вони в Україні. Ізраїльські системи, які були на озброєнні Ізраїлю на початку 90-х. І на цьому дякуємо. Ми погодилися передати їх Україні. Так, допомога від Ізраїлю. Системи «Петріот» нам.
Да, і не тільки системи Петріот. Оце допомога, оце я розумію. Менше оголосили, більше допомогли. Це молодці. Щодо, до речі, вчорашніх обстрілів, будь ласка, передивіться вчорашнє відео, вчорашнє, здається, називається «На липень ми вже з вами дивилися небезпечні дати і місця». Так, поїхали далі. Значить, репортер запитує, чи бачите ви ризик великої війни в Європі? Орбан каже, що ні. Чому? Бо сосіяні надто слабкі для цього. Боже, що таке? Ми перевзулися прямо в повітрі, чи що? Вони навіть не можуть перемогти Україну. За таке формулювання вам, товариш Уїбан, Орбан, вибачайте, опечатка, горіти у пеклі. Вони навіть не можуть, ага, да, отже, вони не здатні атакувати НАТО, ну, в смислі, болотні. Репортер запитує, тоді чому ви проти того, щоб Україна захищалася? Це суверенна країна, як і ваша, ви ніби заперечуєте її право на самозахист. Так, і тут ця мавпа каже, Україна має повне право на самозахист, і вона захищається героїчно. Та ви що? А що таке? Що ми так обісралися в повітрі? Це про що? Я не вірю про озаріння, я не вірю, що люди змінюються, змінюють свою думку. Я просто в це не вірю. Що таке сталося? Чому срака підгоріла? А, ну ми ж своїми висловлюваннями поганими, своїм поганим язиком. Ми зробили так, що закрили дорогу або своїй близькій людині, це я зараз кажу про цього Орбана, або самому себе у світле майбутнє. Йому сказали, що альо, типу, якщо ти, чувачок, зараз не трошки себе не переформатуєш, то або у твоєї близької людини, причому чоловічої статі, або у тебе не буде майбутнього, якого ти хочеш. От і все. От що і требувалось доказати. Поїхали далі. Новообраний президент Польщі Навроцький заявив, що хоче зустрітися, 200 гривень донат, дякую, молодці. Хоче зустрітися з прем'єром Угорщини Орбаном. Так. Прям в центрі уваги він. І розраховує на добрі відносини з ним.
За словами Навроцького, Орбан є дуже ефективним політиком. 100 гривень донат, красавчики, молодці. Так, ефективним політиком, що підтверджує його неодноразові результати виборів. Польський політик також зазначив, що крім Угорщини планує розвивати співпрацю зі Словаччиною та Чехією. Давайте так, нас що тут цікавить? Цікавить наступне. Як далі наші сусіди будуть ставитися до нас із вами? Польща на чолі з новим президентом колись дивилися, давайте ще раз. Вони до нас. І Угорщина до нас. Угу. Значить, Польща до нас. Ми для Польщі конкуренти номер один. І правління держави це дуже добре розуміє. Вони не зможуть в багатьох сферах нас переплюнути, і їм залишаться якісь там другі, треті, п'яті місця. І їм залишиться з цим змиритися і піти своєю дорогою, від'їбатися від нас. Що стосується Угорщини, тут ситуація трошки інша. Угорщина підписала такий, знаєте, як сказати, договір з дияволом, який каже про те, що треба до нас ставитися дуже зверхньо і дуже ворожо, але це при тому, що вони будуть ну просто до мурашок, просто до якогось нервового тіліпання ока, вони просто будуть нас боятися. Також, я вважаю, непогана картинка. Україна почала повертати борги воєнного часу вперше з 22-го року. Ну да, якби не пиздили вагонами, то може вже повернули би усе. 9 червня держава має здійснити перший платіж на 171 мільйон доларів за зовнішні кредити, залучені вже після повномасштабної війни. Наші борги. Наші борги як держави перед світом. І як ми будемо розраховуватися, як ми будемо їх погашати.
Дуже швидко, дуже стрімко, одним днем, майже одним платежем. Тобто це буде така дуже швидка історія. Чи нагадує 300 гривень донат, дякую, молодці. Чи нагадує це репарації або заморожені активи? Дуже сильно.